Шановні, універсальний армійський ніж має бути не вишуканим і гламурним, а простим, надійним та ефективним. На війні потрібні універсальні та надійні ножі, які можуть виконати будь-яку задачу військового. І різати, і рубати, і відмінно колоти. Ось, будь ласка, сталевий лист, товщина 3 мм, пробиває наскрізь. І будуть витримувати майже будь-які екстремальні навантаження. Або такі. І надалі будуть різати. Ось, будь ласка. Ідеально ріже. Кінчик цілий і надалі гострий. Саме такі ножі з пожиттєвою гарантією реально щодня допомагають нашим військовим на війні.